Вона буде вище і пленка буде на ню краще. Все готове вже у нас до накриття. Зараз я покажу. Одну сторону, потім другу. І готова вам тепличка. Це дешевий варіант. Між стовпами 2 метри. Така проста тепличка постояла у нас вже 3 роки. Кажу, і стоїть. Вона собі стоїть. І непогано мені ще й, як то кажеться, і прибуток трохи був. Вже наготовили на тепличку. Наготовили. Почти що все у нас є. Думали вже строїти. Так як сьогодні буду їхати за плівку. Виписав плівку. Вже все готове. Деньок стати, збити, як то кажуть, підготувати. І буде у нас тепличка. От такі. Бачите, такі доски, сороковка. Якраз буде добрі ті. Зб'ється. Центральний тільки, як я казав, на 25 метрів. Так само і робив плівка. Плівка буде 12 метрів. По боках буде трохи лишатися, тому що як 10 не було, я взяв 20, ой, 12 метрів на 25. Бока можна буде обрізати. Там 2 метри, якщо лишиться, подивимося, скільки там буде. І по боках дати, і ще лишиться щось накрити. Тому що, кажу, 9 мало, 10 було би нормально метрів. А так прийшлося брати 25, так як було 25 на 12, я маю тут 12, це ширина. Остальне все покажу, покажемо, розкажемо. З підручних матеріалів будемо робити ми нашу тепличку. Трошки погано я поставив, треба було з тої сторони, щоб провітрювання слабіше буде, щоб на повністю, якщо вітер вітам на то. Прийдеться піднімати края. З одної сторони, тут можна просто підняти догори плівку края, щоб було хоч трохи, подивимося вже по погоді, звичайно. Це все буде дивитися по погоді. О, ну, вона до 25 буде, десь приблизно сюди. Десь вона така. Для мене, я думаю, хватить нам на огірочок і на все остальне. Невеличко, правда. От така, 6 метрів. Це ми тільки поставили, так попробувати, який у нас стьок буде, який буде, як то говориться. І матеріал, який ще у нас піде, отакі рейки. Буду пробувати трохи розсади, трохи огірок, люблю огірок. Ну і в тепличці краще, кажу, і приймається, і росте, і швидше буде. Це ми просто пробне робимо, це все закопали стовпчики. Бачите, тут 40 метрів на 6. І отакі рейки будуть.
Серед центральна 2,30, по боках метр 20. І у нас вийде отака тепличка. Можна трошки і на підвіс огірочка вкинути по центральних. Можна все помаленьку трохи посадити для себе, ну і лишнє можна і продати. Так як ми ходили на заготовку трохи ліса, це не крадене нічого. Це нам сказали піти робити просічку і прорубку на дорогах. Ми пішли і лишні такі стовпчики, які при самій дорозі росли дерева, позрубували, позрізували, почистили територію. Ну і вирішили поставити от таку тепличку. Будемо пробувати. Думаю, як все пробуєш, то воно все вийде. А не хто ніхто не робить, то, звичайно, як то говорять, під лежачий камінь вода не потече. Тут в селі тепличок почти немає. Якщо мають одну-дві, так для себе невеличкі. Я одну показував, жіночка для себе зробила. Займається і досі. Рішили тепличку все ж таки достроїти. І в нас просто погодні умови не дають це зробити, тому що дощі, ну, морозець це таке, це пойдеть, а от дощі і не було як то кажуть, доробити. І по слухах, в коментарях хлопці дивилися і говорили, щоб не давати доски зверху, коньок робити, а просто-напросто, бачите, вона буде вище і пленка буде на ню краще, як то кажеться, лягати і не буде так перетирати. По кругляк просто дати. Так як в мене в желізній є труба, воно по трубі стоїть, плюс на трубу, звичайно, я ще давав старе агроволокно, це обмотував. Чому не пленка? Пленка скоріше вона розсипається під тим, 2 роки і вона розсипається. А от агроволокно було нормально. А тут полукругле, вирівнялося без затих і буде отакий кругляк, я зверху зараз покажу. І вирішили ми дати ще тут доску. Доски є, ми вирішили дати отут. А зверху покажи. Отак. Рішили дати тут доску. Доска буде з одної сторони, так і з другої сторони. І з другої сторони. Ще хочу сказати, думаємо крити, я вам зараз сьогодні все детально розкажу по рівняється все, бачите, стовпчики рівняються, все рівняється. Хочу детальніше вам показати по накриття плівки на дерев'яну тепличку. Тут все рівно ми маємо 12 метрів ширина, рівно будемо прокопувати траншейку. Траншейку невелику на цей, на штик, багато не треба. Ну і ширина трошки, о, щоб закинути плівку. Плівкою, землею ми будемо натягувати саму плівку. Прибиватися плівка не буде. Плівка буде прибиратися в тик, і то Дам стару капельне і цей, і можна прибити простим степлером. Вдома тримало дуже довго і нормально. Так як тут не дасться канат. Канат тут не вийде, звичайно, а так буде нормально. Поставиться двері, ще бокова дасться, це все обіб'ється і все. І думаю, може, ще сьогодні, якщо вийде, покажу вам все остальне, як її, звичайно, накрити. Погода якраз дозволяє, якщо б вона так до вечора була, було б дуже добре. О, поки зараз вам покажу наверху, як воно буде зверху, просто-напросто зверху. Оце я наверху, бачите, і плівка наша буде лягати ось сюди. Плівка, і не буде так затирок, якби доска була звідти, і доска чи звідтіль, і той коньок, тут треба було щось давати, обов'язково давати по цілому, тому що воно би терло. А так на цьому воно придавиться і на цьому буде тримати. Ненадовго, я кажу, це ненадовго, це просто-напросто. Зробимо рік-два, скільки вийде, вона постоїть. Так як для проби, це все робиться для проби. Ось така буде тепличка, поверху ще дасться, все повністю у нас є, дасться і доски по боках ще лишилися і все. Бокові швидко робляться, скоріше. Раз проставили, плівку оббили і все. Це все покажу вам в наявності. І дуже багато питали мене за плівку. От плівка ця, бачите, 1,2, бо питаю, де яку взяти краще, яка, звичайно, імпортна. Дуже добра італійська, польська, ізраїльська. Якщо берете 1,5, вона до 8-10 років може бути. Ну, вона набагато дорогша, звичайно. Вона дуже багато дорогша. Я брав от таку, бачите, плівку. 1,2, 1,2, 120 мікро. І Планета Пластик. Я її раніше брав, замовляв Агротерем. Непогано прийшла, швидко. І ще навіть я у них замовив плівку на дуги. Теж одиничку взяв. Ціни пройшовся, продивився, але так я кажу, що мені дещо ще треба, я собі замовив і мені прийшло ті самі краніки чи навіть любе насіння. Це магазин, як у нас був, кажу, в Великих Копанях. Ну, остальне я вам покажу, як будемо накривати плівку, розвернемо і помалу я вам все детально покажу, як можна. Тому що я бачу, на дерев'яних дуже багато б'ють по плівки рейки. По якісні добрі плівки, по такі рейки не б'ються, звичайно. Воно то можна вдарити, але нащо її портити, як можна її натягнути і вона буде тримати. Головне, добра натяжка.
І вона буде тримати, кажу, довго. Це по плівці. І ще, звичайно, можна, не можна, а треба дати отакі розкоси. Воно буде краще тримати. Бачите, доску прибивається, кінці зрізали, щоб вище пішло, приб'ється, закрутиться. Все робиться шуруповертом. О, і буде тримати, кажу, непогано. Ще хочу сказати вам про вітри, кажуть, вітри. Тут вже знаходжуся рік скоро. Таких вітрів, як на півдні України, це Херсонщина. Олешківська пустеля, сама більша в Європі. Таких немає, тому що зараз, як почнуться там вітри, і може бути цілу неділю. І то добре, тому що плівку мотало. Ну, їй нічого, якщо чесно, від таких вітрів, якщо добре вона натягнена, нічого не було. О. А чому там у нас вітри, там, як то кажеться, посадки останні зрізані, степ, отут і вітри. А тут, якщо буде, то тільки органи якісь, тут ліси все рівно, ліси, навіть, ви бачите, горка, воно все рівно, гора там така є, ну як такі пагорби, воно тримає, воно затримує. Був тут вітерець, ну, по деревах показало, що був верхом, а так, щоб аж так дуло, не бачу. Це один раз так було, все. Раніше, звичайно, завірюхи були, це все, ну то мело снігом, це, як я пам'ятаю з дитинства. А так як поїхав, я кажу, на тому, то там у нас там часто буває, а ще буревії, і пісок несуть, і все, що хочеш. Буває таке. Це я про Херсонщину. А тут, так що не кажіть, що тут великі у вас вітри. Це я вам точно кажу, бо я вже знаю. Вітри, які в степах, набагато, набагато сильніші. Тому що там вітру є де розігнатися. То тільки, кажу, може якийсь буревій пройтися, то може пошматувати, якщо заверти ту тепличку чи то любе, то воно може його зірвати добре. А так, тут не страшно буде. Головне, кажу, головне натягнути добре. Добре натягнеться, щоб тепличка устойчива була, та й все. Вона ще укріпиться і буде, вона невелика, 25 метрів, буде служити. От така поверху, бачите, тримається добре. Тримається добре, але я ж казав, що будемо давати тут доски. А так, бачите, рухаю, отлично все тримає. Так то воно ходило, а до кучі, коли збиваєш. І одне хочу сказати, хотів показати вам плівку сьогодні. Як плівку, ну нічого не вийде, так як в нас розкисло, бачите, о. І хлопці, які допомагали мені, ходили, кажуть, Дядько, дуже сильно мокро, не вийде. Я то сам побачив, тому і плівка буде грязна. І покажемо, бачите, грязь. Сама настояща, воно розтаяло. Зрання трошки морозець був. Тоді вже все підготується. Це буде таке маленьке одне відео, а потім покажу я вам друге відео. Ну, ми доски ще сюди дамо. Доски то пройтися можна. Шнуром виміримо, виміряємо і так кинемо доски. Доска буде і для скріплення теплиці, і плюс буде лежати плівка, більш буде опора. Ну і буде все рівно одна другу балку тримати, підтримувати в случае чого. От таке буде. На цьому бувайте всі здорові. Дивимося другої серії. Друга серія буде, коли буду накривати плівкою. Все готове вже у нас до накриття. Отака траншея, я вам пояснював. Це спеціально, щоб плівка лягала і нею землею натягували. Зверху дали коньок такий, доски не кидали посередині. І случай, якщо сніг може ще впасти. Просто буде так спускатися, а так буде та сторона до середини набиратися снігом. Сніг буде так як мокрий падати, то буде провисати. Рішили без цієї доски, так воно і не треба, як в нас все укріплено. Бачите, тримає нормально, не рухається. Коли треба дещо ще розпорки тут, то вже всередині можна дати, верхом дали. А зараз буду показувати просто-напросто. Ми будемо давати робити замки. Тут коло стовпчика, тут коло стовпчика, коло кожного стовпчика натягнемо добре, а потім будемо загортати і підтягувати. Це вже я вам все розкажу. Отака плівка. Планета пластик. Девік пише. Я не реклама, просто говорю, бо я нею всі теплички крив, непогана була. А так будемо дивитися. Коротше, 1,2 в мене було. Стояла 5-6 років. Ще одна тепличка є, все стоїть, звичайно, тримає. О, а так 6 років вона тримає. Це 1,2. Це 4 роки гарантії, але вона простояла трохи більше. 1,5 берете, 150 мікро міліметрів. То це як називається, то вона трохи довше буде. Вона буде 6 тільки гарантія, може чуть-чуть там. Зараз ми її розкинемо. І зараз будемо натягувати. Просто на одну сторону натягнеться наверх. Якраз вона нормально дійшла. І перетягнемо сюди. А далі подивимося. Отак плівка помаленьку. Всією сім'єю ми зараз помаленьку вона натягнеться. Бачите? Отак вона йде.
Зараз ще всередині стануть. Нам головне перекинути ту сторону. Отак. Головне, щоб не було вітру. Помаленьку плівка. Вона є більша. На 10 не було. Зробили більше, але кусок лишиться, боки приб'ються. Ну і плівка, звичайно, треба буде. Бачите, отак. Вона ще не натягнена. Все воно натягнеться. Зараз я покажу. Оце велика така. Якраз хватило. Ми її не міряли, але зміряли, що 25 метрів. І вона ще, бачите, має тут такі зігзаги. По боках ми натягнемо. Ну, зараз сонечко буде, ми трошки помаленьку будемо її натягувати. Це ще добре, що взяли 12 на 12 метрів. Якраз метр десь 20 лишається. Ми вищу середину зробили. Зараз це ще піде вниз. Я бачу сьогодні сонечко, вчора було сонечко. Сьогодні це воно буде все натягуватися. І по боках ще, бачите, теж нормально стягується. І це робимо такі замки на кожний тім. І помаленьку, щоб тримало. А ми будемо підтягувати. Підтягнеться догори, натягнеться по боках і буде нормально. А зараз цей кусок обріземо, якраз піде на по боках, заб'ється. Якраз воно нам хватить. Нормально. Приб'ється тут. Тут можна прибивати, так як я говорив, можна взяти каплю і степлером, а можна просто рейку набити і рейкою. Тримає теж. Отак у нас вийшла тепличка, бачите. Зараз вона нагріється, сонечко добре сьогодні. Вона нагріється, тому що вона ще не сильно еластична. І ми її підтягнемо. Натягували 50 метрів, тут тільки 25. Земля натягується так. Я покажу вам. Бачите, зараз вона нагріється. І беремо, отут багато чоловік бере тут Вова догори, просто за плівку. Піднімаємо догори оце. Це все піднімається. І кидається земля. І помаленьку трусимо. І вона потроху, по кругу йдеться, не зразу, що в одну сторону закидали. Ні, тому що вона, що ми спішили, бачите, вже грязь, вже грязь. І ми з самого рання все приготували. А так само і тут нормально, гляньте. Бачите, непогано, якраз. Буде добре, ще трохи натягнеться і буде добре. І з тої сторони, бачите, цей кусочок ми відрізали, якраз у нас і є. І зараз покажу ще вам з середини. З середини у нас, якщо будемо закидувати, то буде закидуватися. Оце не треба тут доски знизу. Вона впирати буде в буртик цей, земля буде тримати і буде нормально. І як буде водичка йти, припустимо, водичка зараз покажу. Водичка буде йти, переважно вона буде йти в той В той канавчик, але плівка, бачите, плівка догори. І вона не буде так пускати. Хай вона розкисне з яйця, але вона не буде пускати ні під плівку, ні нічого. І взяти, зробити поверху, водичка просто змиється і толку немає. Це чесно, якщо хто буде строїти, то купайте тільки так на штик, таку канаву, як ми прокопували. І бачите, ще є прогибне, а якщо сильно натягнути, як вона нагріється, натягується, і вона робиться як струна. Сама плівка робиться як струна така натягнена. На сонці вона, звичайно, трошки опуститься на сонці, але можна кожен раз, як то говориться, підтягувати. Але раз добре натягнути, ось сьогодні сонечко, бачите, покажу просто, ось сонечко світить, аж прямо гріє. Другий день весни. Отак вона натягнулася. Бачите, вже яка натягнута. Ще ми не закидали, закидаємо, як то кажеться, ще чуть підтягнемо. Закинемо завтра повністю. Ми зробили чимало там, ще докинеться вечором трошки. І ще хай натягне, бачите, і вже є. І по боках, щоб ми не цей, ми взяли стару каплю, бачите, і просто степлером збили. І все. Тут зробимо ворот, як то кажеться, відкривати одну сторону, а тут заглухо зараз заб'ємо плівку і буде з одної сторони, з другої, звичайно, двері зробляться. І готова вам тепличка. Це дешевий варіант. Чесно, 5600 обійшлась плівка. Нехай на цвяхи і на саморези, як ми кажемо, пішло ще хай, ну, 6 тисяч хай буде все разом. Хай 400, воно 400 не пішло, але все рівно. Доски, це все своє. Це дешевий такий варіант. Небагато. 25 метрів і можна, як то кажеться, щось-небудь виростити. Спокійно можна виростити. Вже заходжу я всередину. Натягнулося воно, і видно, що натягнулося, бачите, аж відстає. Вже не лежить на доски, ще грає трошки. Ну, бачите, о. Ну, ще кажу, що ми трошки посередині натягнеться. І вже тепленько. А потім вже зробиться це все повністю. Занесуться сюди піддони. На них будуть касети ложитися, трошки розсади вкинемо. Хочу собі вкинути капусти якоїсь, огірка. То, що можна, що тут можна розсадою садити. Так як взяти кабачок, там, чи як ми садили, це все підкапельне, звичайно. Але тут можна трошки полити. Я маю в виду ту саму капусту чи що. Насінням не посадиш, розсадою садиться капуста. О. А так як ми і кукурузу і садимо теж підкапельними, не в землю, а так, в касети, то у нас, я так думаю, що Тут так не піде. Навіть кавун той самий не піде, тільки треба поливне. Як полив піде, не поливу, звичайно, не піде, тому що закопується насіння поглибше, воно сходить, є дощик, і так воно буде рости. Або треба, кажу, вручну, якщо зійде, якщо нема, поливати, тому що без капельного. А тут буде всередині у нас капельне. На, ну, думаю, огірка, може, якого помідора, так, щоб для себе було, ну, і деякі лишні трошки продати. Всім здоров'я, де що питайте, я в коментарях постійно відповідаю, я ще одній людині, якій не відповів, такого почти що немає. Хіба може де пишуть там під старими тими, я маю в виду давні відео, то може буває, що і промелькне, що я не замітив. А так то я постійно відповідаю. Що рішили тепличку, я вже говорив, хочу трохи попробувати тут. Хай цей рік я хочу попробувати, що вийде, що у нас вийде. Я думаю, все вийде. Тут можна поставити і собі візьміть, як то говориться, зробіть буржуйку якусь, не буржуйку, а якусь, як то кажеться, щоб палити патиками. Кухоньку навіть таку якусь поставили собі плиту. І тепленько буде. Це на розсаду, хто займається професіонально розсадою, може так бути. Так само і можна огірок пізніше кинути, але не зараз. Десь треба в середині квітня, певно, огірок кидати, це точно. Тут ще фрезеровка буде, звичайно, фрезернеться, трошки удобриться, трошки привезеться торфу. Можна тут небагато взяти, розкинути. Хто вносить, можна трохи розкинути нітроамофоски, небагато, коли перед фрезеровкою. І обов'язково був би рембекс, можна рембексом пройтися. Рембекс це від медведків, всяких. І оце ми якраз натягуємо. Бачите, натягується тепличка. Оце так натягується. Але з середини в одну сторону, з середини в одну сторону і з середини потім в ту сторону. І вона натягується. Бачите, вже бачите, видно. Ми там беремося всі. Отак во, землі вже кинули більше. О, оба. Бачите? От таким макаром. Зараз. Опа. Опа. О. Бачите, і вона, одна сторона, бачите, вже натягнена. Половину натягнеться. І в другу сторону зараз будемо тягнути. І в другу сторону. І вона натягується. Трохи нагрілося.
Трохи нагрілась плівка. Раз трохи постояла. І зараз будемо так само. Як бачите, складки є. А ми до середини йдемо, ще кидаємо землі і потім всі беремося і підтягуємо сюди. В одну сторону, потім в другу. І вона у нас буде натягнута добре. І так як в нас вже осінь, кінець жовтня, трохи хочу розказати вам про тепличку. Так як тут вже, бачите, переорали землю, там наші досаджують, висаджують в долинки малину. Якраз буде родити там непогано, кусочок маємо. Ну а тут про тепличку хочу сказати, що зараз ще можна, як тут морози до мінус 5, кабачок під агроволокном прихватило. А в тепличці, я думаю, би нічого не було. Це не тепличка, все можна сказати, бо то треба опалювати. А це наш такий балаган. Нехай буде так. І ми бачимо, тут у нас редиска. Бачите, цибулька вже велика. Бачите, цибулька пішла, Штутгарт на перо віддає, але малий діаметр. І наша редиска. І вона росте, і буде рости ще, і морози їм не страшні. Думаю, до листопада, до кінця вже буде і виборка, і все, але можна в ній все посадити. Така проста тепличка постояла у нас буквально вже 3 роки. Бачите, 120 мікрон наша плівка. Між стовпами 2 метри, так само по центральній. І стоїть бантини. Кажу, і стоїть. Вона собі стоїть. І непогано мені ще й, як то кажеться, і прибуток трохи був, хоч навіть ту редиску продаси. Так само і в мене розсада була, так як ви бачили. А щоб, як я вже тут знаходжуся четвертий рік на Львівщині, і щоб гарний мати урожай овочів ранніх, потрібна тепличка. До побачення.